Фейк перекладається з англійської як підробка або фальшивка. Фейкові новини – це навмисне поширення брехні з метою змінення громадської думки або розділення людей на кілька ворогуючих таборів. Для створення фейків використовують змінені або вигадані історії, божевільні теорії, змови, містифікації, сфабриковані фото та відео. А чи зможете ви відрізнити фейки від дійсних фактів? Спробуйте перевірити це у нашій вікторині. Слідкуйте за часом. Поїхали! У равлика близько 25 тисяч зубів. Це правда. Розташовані вони не в ряди, а в вигляді терки, за допомогою якої равлики перетирають їжу. Лемурійське озеро, або ще рожеве називають його, це прикраса Полтавської області. Це фейк. Це озеро знаходиться в Херсонській області в Україні. Має воду рожевого кольору. Лемурійське озеро вважається цілющим курортом міжнародного значення. На території України знаходиться велике місто-привид. Це правда. Прип'ять – трагічне місце на мапі України. Поряд з ним сталася найбільша атомна катастрофа. При спільному перегляді кіно група людей кліпає в унісон. Це правда. Підсвідомо ми підлаштовуємо моргання так, щоб не прогавити щось важливе. Тому при спільному перегляді фільму люди пропускають одні й ті ж неважливі моменти. Бик впадає в лють від червоного кольору. Це фейк. Експерименти показали, що бик звіріє від коливання ганчірки, а не від червоного кольору або силуету людини. У минулому році співробітники київського метрополітену знайшли щура розміром з вівчарку. Це фейк. Це поширена міська легенда про велетенських щурів, які нібито живуть у глибинах російського метрополітену. Тарас Григорович Шевченко, великий український письменник, входив до таємного товариства.
Це правда. До Кирило-Мефодіївського братства приєднався Тарас Григорович Шевченко. Метою цього таємного товариства була не тільки боротьба з кріпосним правом, але й більш патріотична ідея – національна свобода України. Бичок-годувальник – символ міста Бердянськ. Це фейк. Рибка, бичок. Саме ця маленька рибка колись допомогла містянам вижити. У Голодомор, воєнні та післявоєнні часи люди часто приходили на узбережжя ловити бичків. Так старшому поколінню мешканців Бердянська вдалося вижити і утримати свої родини. Адміністратор Telegram Каналу обрав саме тебе. Перейди за посиланням та отримай 10 тисяч гривень на свій рахунок. Це фейк. Будьте обережні, не переходьте за підозрілими посиланнями. Скоріш за все, це інтернет-шахрайство. Понад 70% населення планети ніколи не чули дзвінка телефону. Це правда. В Африці лише одна з 40 людей має телефон. А скільки правильних відповідей ви надали? Що найбільше вам запам'яталося? Напишіть в коментарі. Головна порада. Перевіряйте інформацію в різних джерелах. Спершу перевіряйте, потім довіряйте. Навіть якщо ви уникаєте емоційно-маніпулятивного контенту, намагайтесь урізноманітнювати інформацію. Це допоможе захистити себе від химерних і фальшивих історій. Пропаганда та дезінформація дуже часто є добре профінансовані та продумані.